В Україні зросла ціна на автогаз. За понад місяць вартість піднялась на вісім гривень. Нині літр газу вартує майже тридцять п'ять гривень. На ріст ціни вплинуло блокування вантажівок на польському кордоні та ще кілька причин.
Друга причина, чому росте ціна на автогаз, на відміну, наприклад, від дизеля чи бензина, це те, що нема місця зберігання в Україні, достатньо великих місць зберігання. Тобто, якщо, наприклад, оператори нафторинка можуть збудувати за п'ять-сім мільйонів доларів нафтобазу об'ємом, там, які достатньо для функціонування мережі, то, на превеликий жаль, Україна не привела в норми до європейських норм, не гармонізувала законодавство в частині ні заправочних станцій, ні місць зберігання паливно-мастильних матеріалів. І ще є третя причина. Є ж газ українського, скажімо так, Укрнафта, яка виробляє цей автогаз. І, наскільки я пам'ятаю, по законодавству він має продаватися на аукціонах. І він ніколи в житті в Україні по чесних аукціонам не продавався, тому немає вільного доступу до ринку автогазу в Україні.